Шановні люди, слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра, і радості. І я хочу сказати і нагадати радісну новину, радісну звістку, яка написана в Святій Євангелії, щоб люди могли спастися, щоб люди могли мати життя вічне.
Війна кінчилася. Радісно місто.
Що Ісус Христос, Божий Син, помер на хресті ради наших гріхів, був похований і в третій день Він воскрес по Писанню ради нашого оправдання.
Як війна кінчилася, ну
Бог любить людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей.
та, то було би щастя.
Тому що ми є грішні, і ми безнадійно йдемо широкою дорогою, яка веде у вічні страждання. І жодна людина не спасеться, жодна людина не оправдається перед Богом добрими ділами чи великими грошима. Приблизно так само, як будь-який злочинець, якого спіймали, заведуть в суд, і він буде оправдатись тим, що зробив якісь добрі справи. Справедливий суддя, навіть якщо захоче його відпустити, він не зможе, тому що по закону він має його засудити.
Аж голова в голові.
Наш Бог є суддя справедливий, і Божа справедливість вимагає покарання за гріх. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. І це не жарти, це страшно. Страшно лишитися без Бога. Но радісна новина, що Ісус Христос, Він розплатився за нас. Він був розп'ятий за наші гріхи і ради нашого оправдання воскрес. Бог в третій день воскресив Його з мертвих. І таким чином смерть Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішних, до тих, хто в нього увірував. В Біблії написано: бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Для спасіння людям потрібно щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Покаятись – це признати свої гріхи перед Богом, взяти відповідальність на себе. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Ми щодня грішимо, хтось більше, хтось менше, в словах, в ділах, в думках. Робимо такі речі, які Богові не угодні, навіть того не підозрюючи. Но якщо людина щиро покається і прийме Ісуса Христа як свого Спасителя, тобто довіриться жертві Христа, а не своїм якимось добрим ділам, якими неможливо спастися, Бог обіцяє життя вічне. В Біблії написано, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. І взагалі, якщо б можна було спастися, то для чого Ісус Христос помер на хресті? Задумайтесь, задумайтесь над своєю душею. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся.
Господи, вуха.
Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу Євангеліє, там все про це написано. Бог залишив нам своє слово, але люди не рахуються з Богом і не читають Його слово. Читайте, нехай воно не пропадає пилюкою вдома. Відкрийте її і почніть читати. І просіть Бога милості, щоб Він помилував і спас.
Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей. Господи, потіш серця, які сумують. Просимо Тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги.